Всім привіт! Пропонуємо вам лот піжам від Disney. У лоті десять штук, дев'ять жіночих та одна чоловіча. А жіночі трьох моделей. Така піжамка Бель, їх у лоті три штуки, розміри S, M та L. Склад у всіх піжамок сто відсотків бавовна. Наступна піжамка, їх у лоті чотири штуки, розмір один S, один M та два L. Така піжамка, їх у лоті дві, розмір M та L. І одна чоловіча модель, розмір L. Лот коштує дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Вартість однієї піжамки двісті п'ятдесят шість гривень. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Інформація під відео. Всім дякую за увагу.